Ми вирішили дізнатися, як мешканці Петропавлівки реагують на мобілізацію.
Я отношусь к тому, что надо всем ребятам идти туда, в АТО. А что те где это воюют там и мерзнут и все, а наши остальные прячутся или за границу дёру делают.
Війна йде, і хлопці там, і дівчата два роки вже безвилазно, то вона потрібна, мобілізація як такова. Але є багато але. Якщо її зробити людською, ну правильною, не, не тільки в сторону, що простих людей беруть чоловіків уже на шахту, наприклад, одні жінки скоро будуть працювати в шахті, прям, то якщо будуть брати не тільки простих робочих, а будуть брати і верхи наші, їхніх дітей, то мобілізація як такова, вона буде правильна.
До такої, як зараз відбувається, я відношусь негативно, тому що повинна бути якась військова підготовка, і вже скільки в нас в країні війна, і ніякої підготовки населенню не надавалося, не надається, а просто так хватати людей і кидати як м'ясо, ну, звісно, я проти. І це не повинно в формі рабства бути, а якась повинна бути підготовка.
Чесно, я в політиці не особо інтересуюся, но все же мобілізація — це таке діло. Треба мобілізувати, знаю, но коли вже забирають всіх подряд, хліборобам треба робити вже. М, хліб робити, а на війну всіх забирають. Нема що робити, вибору немає.